Сама ходова зараз двадцять четвірка у нас, це ДМТЗшка двісті п'ятдесят п'ять ікс ель. Щось полюбилась вона дуже людям. А чому полюбилася? Тому що тут є, в принципі, все, що потрібно. Широка резина є, рівна підлога є, гідропідсилювач є, під сідушкою все зашито є. Сідушка зручна на амортизаторі. Простенька, але на амортизаторі. Повірте, ті, що йдуть там з, під, з підголовниками, з підлокітниками, вона йде абсолютно така сама, тільки з тими опціями. Так, широка резина є, передні, задні грузи є, чотири гідровихода, двохсекційна е, гідравліка, великий задній міст посилений, цільна повністю трьохточка йде у нас, е, така вигнута вила, дуже класна, надійна, без зварних швів, піднімає сімсот кілограм без проблем. Е, трьохсекційний розподільник, е, один на трьохточку і два на гідровиходи. Е, блокіровка, вал відбору п'ятсот сорок тисяч, е, понижені, повишені, ка пе пе вісім вперед, два назад, однодискове щеплення. Ціна шість двісті за таку модельку, я думаю, довго вони стояти не будуть, та їх і прийшло і небагато, всього лише три контейнера. Так що, <clears throat> кого цікавить даний екземпляр, набирайте, є ще по наявності.